П'ята книга Псалмів. Псалом 118. Літургія на свято Наметів. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо милість Його навіки. Нехай дім Ізраїля скаже: милість Його навіки. Нехай дім Аарона скаже: милість Його навіки. Нехай скажуть ті, що Господа бояться, милість Його навіки. У моїх утисках я закликав до Господа, Господь відповів мені та звільнив мене. Господь зі мною, і я не убоюся. Що може зробити мені людина? Господь зі мною, щоб мені допомагати, і я споглядатиму звисока на ворогів моїх. Ліпше у Господа шукати притулку, ніж покладатися на людину. Ліпше у Господа шукати притулку, ніж на князів покладатись. Усі народи мене оточили, та я переміг їх в ім'я Господнє. Облягли мене та обступили, та я переміг їх в ім'я Господнє. Оточили мене, наче бджоли, неначе вогонь, що пожирає поміж терням, та я переміг їх в ім'я Господнє. Штовхнули мене сильно, щоб повалити, але Господь поспішив мені на допомогу. Господь моя сила і моя пісня, і Він став мені спасінням. Вигуки радості й перемоги у наметах праведників. Правиця Господня учинила диво, правиця Господня піднялася, правиця Господня учинила диво. Я не помру, я буду жити і розповідати про діла Господні. Господь покарав мене суворо, але на смерть не видав. Відчиніть мені ворота справедливості, я ввійду ними і воздам подяку Господу. Ось бо Господні ворота, ними увійдуть справедливі. Славлю тебе, бо ти почув мене і став мені спасінням. Камінь, який відкинений будівельниками, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Яви нам, Господи, Твоє спасіння, принеси нам, Господи, Твою допомогу. Благословенний той, хто приходить в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Господь Бог освітив нас своїм світлом. Прийдіть ходою з зеленим віттям, аж до самого жертовника. Ти мій Бог, і я тебе прославлю. Ти мій Бог, і я величаю тебе. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо милість Його повіки.
Коментар до 118-го псалма. Псалом 118 протягом часу був об'єктом ґрунтовних дослідів, саме тому причинився до повстання різноманітних теорій та інтерпретацій. Псалом вживався в пасхальній літургії після того, як випивалася четверта чаша вина пасхальної вечері. На літургійний контекст псалма 118 вказує діалог між солістом і хором, правдоподібно, він використовувався в часі найбільших юдейських свят, особливо весняного свята Пасхи та осіннього свята Кучок, встановленого на згадку перебування Ізраїля у пустелі. Псалом належить до групи похвальних і подячних гімнів, Псалом 113-118, які називаються Єгипетський Халель, бо один з них, а саме Псалом 114, поетично та образно оспівує вихід Ізраїля з землі неволі та землі фараонів. Останнім же псалмом групи є, власне, Псалом 118, який ми зараз розглядаємо. Звичайно, цей псалом використовувався в літургії Єрусалимської святині, а його спів та ритуал розпочинає та закінчує антифон. Літургія розпочинається урочистим вступом, друга-четверта стрічка, який згадує три категорії людей – увесь Ізраїль, дім Аарона або священники та ті, що Господа бояться, найвірніші євреї або прозеліти, якщо припустимо пізнє походження псалма. В такий спосіб розпочинається перший подячний гімн, 5-18 стрічки, який є співом початку процесії в наметах праведників міста Єрусалима. Тема повторюється частою знаною думкою. В утисках потрібно довіряти потужній руці Господній, бо вона забезпечує звитягу. Перемога, в свою чергу, описана за допомогою святої війни. «Я переміг їх в ім'я Господнє». Цей вираз єврейською мовою звучить дослівно «я їх обрізав». І, можливо, тут автор натякає на обрізання філістимлян царем Давидом. 1 Самуїла 18, 25, 27. Гімн весь час співається як діалог між солістом 5, 7, 10, 13, 17, 18 стрічки та хором 8, 9, 15, 16. Дійшовши до ворота справедливості, тобто до входу до святині, процесія розпочинає другий гімн подяки 19-29 стрічки, який складається зі знаного діалогу між вірними і священниками 19-20 стрічки, який вже зустрічався в Псалмі 15 та 24. Після входу до святині розпочинається велика літургія подяки з єврейської «Тода».
Як лише соліст та хор проголосили похвалу непохитного каменя, за яким приховується святиня, символ певного пристановища, яким є Господь, 21-25 стрічка, священики проголошують благословення, 26-27 стрічки. Після цього розпочинаються ритуальні танці та обхід з зеленими галузками навколо вівтаря, як це до сьогодні роблять юдеї на свято наметів, так званий люлав, що складається з галузки пальми, мирти, двох галузок верби та плоди кедру. Гімн на закінчення говорить «Ти мій Бог», що співають разом соліст та хор, 28-29 стрічка, завершують церемонією. Пам'ятаємо, що 22-23 стрічки стали основними в думці, яку Ісус виражає щодо свого призначення в Матвія 21:42 після притчі про виноградарів-вбивць. Дивитись також Діяння 4:11 і перше послання Петра 2:7. Стрічки 25-26 Ісус цитує в часі урочистого входу в Єрусалим, Матвія 21:9. І єврейський вираз «Хосанна», «Яви нам, Господи, Твоє спасіння» став близьким християнству, ставши «Осанна». Отці церкви зачерпнули з цього псалма два символи. Передусім, символ брами справедливості, якого використав Климентій Римський у своєму листі до Коринтян, представивши в такий спосіб. Існує багато відкритих брам, але брамою справедливості є Христос. Блаженні всі ті, які нею проходять і прямують своєю дорогою в святості та справедливості, все роблячи у мирі. Другим же символом є камінь. Святий Амвросій в книзі Expositio Evangelii Secundum Lucam, коментуючи визнання віри Петра в Филиповій Кесарії, пригадує, що Христос є скелею, і що також своєму учню він захотів надати це прекрасне ім'я, щоб також і він був Петром, і щоб його стійкість та непохитність віри була немов скала. Тому святий Амвросій говорить: також і ти старайся бути скелею. Але не шукай скали навколо себе, але у собі. Твоєю скелею є твої учинки, твоєю скелею є твоя думка, і на ній збудований твій дім, щоб не порушила його жодна буря злих духів. Якщо будеш скелею, будеш в церкві, бо церква будується на скелі. Якщо будеш в церкві, то брами пекла не переможуть тебе. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.